Ну що, у нас Камінь Каширський, магазин Мікан. Там, де ми показували, що ми бігали, бігали. Знову ми приїхали сюди. Завантажили, тільки проблема в тому, що сильно багато ми набрали плитки, нам на вході треба все, то не війде, прийдеться ще один рейс робити. Тоже ходили, ходили, а потім начальство каже на тих хлопців, каже: "Бачите, люди ходять. Ідіть їх проконсультуйте". Все, прийшли нас, проконсультували, показали, яка плитка, яке, що дає, яка ціна. І все, і вантажимося. Можливо, наше відео побачили. Можливо, побачили наше відео. Ну, нас тут точно не пізнали, бо ж ми ж на відео себе не показували. Ми на себе на відео не показували. Можливо, трошки щось вони взяли до уваги. Хлопці бігають, там все допомагають. Хоча на вулиці дощ, то під накриттям можна вантажитися. Тільки що ми просадили, я не знаю скільки, дивіться, скільки ми навантажили. 25 листків гіпсу, ОСБ оця 18-ка, три листи, три листи десяточки, 14 мішків клею. Вже він так сидить, сидить фаркоп майже на землі. І ще ми вантажимо. І прийдеться ще раз їхати. Прицепа не брали, бо дощ. Що положити на дощі зараз можна? Це не на положити нічого, все воно боїться води, розумієте? Треба, щоб сухо було. А їхати не так і близько. Ось така у нас історія. Магазин Мікан. Може, що трошки їх і обдумається. Ні, це ми такої не беремо. Ми дешево, не кондицію на котельню. І то дорого виходить.